Так, ваша практична робота. Ми дивимося, чи є у вас ось тут у вкладці вже прикріплена. Якщо вона є, просто відкрили, відкриваємо її. Якщо її немає, тоді нам потрібно натиснути на практичну роботу заготовку, після чого вкладка «Файл» і копіювати. Тут підписуємо своє прізвище і натискаємо кнопку «Копіювати», після чого воно переходить в файлик, з яким ви будете працювати. А далі, що нам потрібно зробити? У нас є два з вами завдання, аркуш один, аркуш, аркуш другий. А, на аркуші першому нам потрібно розв'язати графічну систему рівнянь. Ось наша система рівнянь, і для того, щоб її правильно розв'язати, було комфортніше працювати в табличному процесорі, нам потрібно з вами виразити а, оцю систему у зручному вигляді для того, щоб побудувати графіки. Тобто виразити через y оце рівняння. Тобто, ми, якщо ми виразимо через y, у нас буде х квадрат мінус вісім. У нас є також кроки для того, щоб зробити цю практичну роботу. Нам потрібно заповнити значення х, ось воно ваше значення х, в діапазоні мінус один, мінус п'ять до п'яти, тобто від мінус п'яти до п'яти з кроком в один. З кроком в один, тобто на одиницю більше. Тобто мінус п'ять, мінус чотири, нам цих двох значень вистачить, ми їх виділяємо, наводимо на маркер автозаповнення, затискаємо ліву кнопку миші і проводимо до кінця. Провели, порахували. Далі нам потрібно обчислити y перший та y другий. Для того, щоб обчислити, ми просто оцю формулу записуємо. Для того, щоб обчислити y перший, нам потрібно х в квадраті, да, тобто наш х піднести до квадрату і відняти вісім. Будь-яке обчислення починається зі знаку дорівнює. Ми ставимо дорівнює, далі виділяємо клітинку, там у нас перший х мінус п'ять. Нам потрібно цей мінус п'ять поставити в квадраті, тому що за умовою у нас х в квадраті. <clears throat> Для того, щоб поставити його в квадраті, у нас є з вами значок доміка такого на кнопочці, на клавіші під номером шість, у вас є там такий значочок. Це означає, що степінь. Далі ми повинні вказати, яка степінь. Степінь у нас друга, тобто ставимо цифру два, тобто бі один в степені два. Ось воно. І мінус вісім за умовою. Порахували. Після чого нам цієї формули достатньо для того, щоб ми її більше не використовували, не переписували, а просто натиснули на маркер автозаповнення, затиснули ліву кнопку миші і протягнули, скопіювали цю формулу. Далі, нам потрібно порахувати y два. Y два – це х мінус два. Знову ж таки пишемо дорівнює. Х – це у нас мінус п'ять, да? І за умовою мінус два. Порахували, після чого навели, виділили клітинку, навели маркер автозаповнення і скопіювали сюди. Ми зробили таблицю, тепер нам потрібно побудувати діаграму. Виділяємо повністю табличку.
Виділили. Далі у нас є вставка, діаграма. Лінійно нам, в принципі, підходить. Діаграму додали, перше завдання зроблено. Далі переходимо на аркуш другий. <coughs> У аркуші другому у вас є задача з фізики. Нам потрібно визначити температуру, яка встановлюється у калориметрі при змішуванні одного кілограма води, взятої при температурі сто градусів, і одного кілограма води, взятої при температурі нуль градусів. І визначити температуру, яка встановлюється у калориметрі при змішуванні двох кілограмів води, взятої при температурі сто градусів, і одного кілограма води, взятої при температурі нуль градусів. І у нас є розрахункові формули. Окрім формул, у нас є покрокова інструкція. Нам потрібно ввести в таблицю відомі значення. Відомі значення у нас вже є. Ось вони. Маса води один кілограм, маса води в два кілограми, температура в сто градусів, температура в нуль градусів. Далі нам потрібно в комірку D два ввести значення нашого Q нуль джоулів. Ось вона, комірка D два, нуль джоулів. Ввели. Далі в комірку Е два, тобто температура перша, сто градусів. Ось вона, сто. Далі F два комірка, це температура друга, нуль градусів. І останнє, це комірка з температурою третьою сто градусів, тобто цифра сто. Далі нам потрібно з вами ввести в комірку D три значення нашого Q двадцять тисяч джоулів і заповнити значення відповідні цього стовпчика до трьохсот тисяч із кроком в двадцять. Тобто перше це буде двадцять тисяч. Якщо крок в двадцять, тобто на двадцять більше, це буде сорок тисяч. Нам цих двох значень достатньо, ми їх просто виділяємо, наводимо на маркер автозаповнення і тягнемо донизу. Протягнули донизу, скопіювали, все, воно нам порахувало. Далі нам потрібно з вами у комірку Е три, ось вона комірка ваша Е три, ввести формулу для знаходження температури при віддачі тепла. Віддача тепла, ось вона, кількість теплоти відданої, тобто температура при віддачі, ось вона, Т один мінус Q поділено на C помножено на М перше. Знову ж таки, що ми робимо? Ми ставимо знак дорівнює, далі просто цю формулу записуємо, підставляємо, підставляючи значення. Т перше – це у нас сто. Але ми не забуваємо, що сто – це у нас відносна, абсолютна величина, вона у нас не змінюється. Незмінна величина позначається знаками долара перед назвою стовпчика і номером рядка. Т перше є. Далі у нас за формулою йде знак мінус. Мінус. Мінус наше Q. Q, Q у нас ось воно, перше наше Q. Далі це все поділено на C помножити на M перше. Оскільки C помножити на M перше, це у нас е, в дробах записано, так? Тобто, то ми повинні розуміти, що це у нас одна окрема дія, тобто ми повинні поставити дужку. А далі у нас C, ось вона, це наша C, але C у нас знову ж таки, це абсолютна величина, вона не змінюється. Тобто чотири тисячі двісті у нас незмінне.
Поставили і помножено на М перше. Помножити М перше, тобто маса води, ось вона М перше, один кілограм. Знову ж таки, один кілограм – це у нас незмінна величина, вона постійна. Ставимо знаки долара. Закриємо. Угу. Що-то збоїть трошки. Тепер натиснули на клітинку, в якій вже порахована формула, протягнули донизу, порахували. Далі. В комірку еф три нам потрібно вписати формулу для знаходження температури при отриманні тепла. Температура при отриманні тепла, ось вона, одержання. Тобто Т два плюс Q поділено на C помножити на М друге. Знову ж таки пишемо дорівнює. Т два це у нас нуль. Не забуваємо, що це у нас абсолютна величина, вона не змінюється. Далі у нас стоїть плюс наше Q поділене на C. Знову ж таки, це, це незмінна величина чотири тисячі двісті, помножене на М друге. М друге у нас ось воно, знову ж таки, один кілограм маса води. Порахували. На автозаповнення натиснули, затиснули ліву кнопку миші, провели, порахували. Далі нам потрібно побудувати графік. Виділили, виділяємо з вами три оці стовпчики, натискаємо «Вставка», натискаємо «Діаграма». Лінійна діаграма нам підходить. Перенесли її, перетягнули донизу, все. Тепер нам потрібно е, ввести формулу в комірку джі три для знаходження температури при віддачі тепла для маси води два кілограми. А маса води два кілограми – це ваша М три. Віддача – це ось вона, Т один мінус Q поділити на C помножити на М один. Але замість Т один буде Т три і замість М один буде М три. Тобто, знову ж таки пишемо, ми можемо, в принципі, скопіювати оцю формулу, але ось тут змінити значення. А, не еф два, а ваше джі два, ось вона ця комірка, плюс, не плюс у нас мінус за формулою, Q нам підходить, Далі B п'ять у нас незмінна чотири тисячі двісті, і помножити на B три, у нас не B три, а нам нужна B шість, комірка B шість, два кілограми. Порахували. Натиснули на клітинку, затиснули ліву кнопку миші, протягнули донизу. Далі, тепер нам потрібно виділити повністю табличку. Знову ж таки, вкладка «Вставити», діаграма, і обираємо лінійну діаграму. Ось вона, лінійна діаграма. Перетягнули її трошки ниже, щоб її було зручно подивитися. Все, робота виконана. В тому випадку, якщо ви копіювали документ, тому що у вас не було копії зробленої, нам потрібно тепер натиснути «Поділитися». Замість обмеженого доступу обрати усіх, хто мають посилання. Копії, скопіювали посилання, натиснули кнопку «Готово», перейшли в практичну свою роботу, натиснули «Додати або створити», посилання, і тут ми вставляємо посилання на наш документ. Якщо так не виходить, то ми просто можемо в приватному коментарі вставити це посилання і надіслати його. А на цьому ваша практична робота закінчена.